Всім здорово, братва! З вами FISHER, і сьогодні ми поговоримо, братва, про, напевно, одну із самих головних речей на ер пе проєктах. Це ваш звук. Да-да, братва, саме головне в таких іграх мати гарний мікрофончик. І сьогодні, так скажімо, друзі з Китаю мені прислали чудовий мікрофон на огляд. Тож зараз бистренько і ефективно покажу вам, що це за мікрофонич і скільки він коштує. Скажу відразу, що цей мікрофон не коштує всіх грошей світу, він більш-менш доступний для всіх і якість в нього непогана за ці гроші. Погнали! У нас є ось такий пакінг, просто, ну, хто знає, там Колумбія, Мексика, що в таких пакуночках перевозять, можна написати в коментарях. А ми, братва, зробимо розпаковочку зараз. Звичайно, я його вже відкрив, братва. Тут ось так, коротше, розрізав його, братва. Ну, це дефолт, щоб зараз оце перед вами не різати. Достаємо, братва, і тут просто новенький fifine A M вісім. Сюда! Братва, це годна тема. Те, хто хоче взагалі почати на початку стрімити, там, записувати відоси, це, напевно, одне із самих стабільних, що можна купити. Але зараз розповім про його плюси і мінуси. Давайте зараз зробимо розпаковочку і далі ви все побачите. І ще одна, братва, чуть не забув. Прислали ще ось такий коврик, але я не знаю, що з ним робити. Так що, братва, чий коментарі набере більше всього лайків, тому і відправлю новою поштою. Підсумки підведу через неділю. Так, братва, а ми переміщаємось на наступний ось такий кадр. Е, я тільки так придумав камеру поставити, тому інакше ніяк, вибачайте. Е, що у нас? Коробочка пойдет. Чорна, червона. Що нас тут зустрічає? Сходу нас тут зустрічає, братва, інструкція. Тут ви зможете знайти весь мануальчик, що вам потрібно, що вам не потрібно. Зараз подивлюсь, чи є тут українська, до речі, дуже цікаво. Так, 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 так. Та юки-палки. Так, я бачу, що тут української нема, але в цілому, братва, тут все стільки картинок, що ви зможете тупо розібратися, що ви зможете тупо розібратись у всьому. Ну, це дуже просто все, коротше. Хто взагалі читає інструкції, братва? Всі відповіді можна знайти взагалі в цілому в інтернеті. Що нас тут зустрічає? Так, це тримач мікрофона. Він, до речі, такий доволі важкий, братва, і він дасть змогу того, щоб мікрофон не падав. До речі, він прорезинений. Як ви бачите, я трясу тупо весь стіл, і тримач тримається на місці. Бачите, тут така резиночка імбова, чиназас. Що, відкриваємо далі? Ляпс. І тут лежить у нас, братва, монстр. Монстр в гарному сенсі, звичайно. Коротше. Що, давайте достанемо його, ляпс. До речі, до речі, братва, він не дов... Він взагалі не важкий, якщо чесно. Я думаю, він буде важче, братва, а так в цілому ось так він виглядає. Тут я вже трошки, бачите, я його діставав, звісно, до цього дивився, чи все там добре, чи все працює. <laughs> Так що ось так він виглядає. Братва, в цілому апарат годний, його можна використовувати. Він доволі такий, до речі, масивний, якщо порівняти з моїм мікрофоном, то він майже вдвічі більший. Але в цілому прикольно. Що ми бачимо тут? Е, у нас тут є вмикання підсвітки, у нас тут є вмикання гучності. Також е, тут можна вімкнути до цього мікрофону наушники. Як бачите, тут в нас є, до речі, по розйомам, що в нас? Тут є по...
Получається, йде Type-C, іде в нас е, роз'єм під наушники і X L R кабель. Тобто, якщо у вас є звукова карта, підключитись і буде все чотенько працювати. Що у нас далі, братва? Далі у нас, виходить, ось такий він крутиться просто на триста шістдесят. Це, до речі, доволі прикольна штука, теж можна його регулювати, як вам буде зручно максимально. Найс, непогано. І ззаду є кнопка вимкнення мікрофону, тобто сенсорна. Ви нажимаєте, і він буде вимикатися. Давайте подивимось комплектацію далі. Так, давайте його зараз сюди зразу накрутимо. Чікс. Та йолки-палки. Все, накрутили, братва, ось так він стоїть. Ну, до речі, доволі гарненько так виглядає. М? Пойдет. Стильово, стильово, братва. Ну, мікрофончик видно, що зроблено непогано. В цілому, це, до речі, якийсь... Це пластик? Чи це не пластик? У мене таке відчуття, що це не пластик, але, скоріше, ну, це сто відсотків пластик, коротше, але доволі зроблено добротно, тут нічого не шатається, нічого не випадає, братва. Тому мікрофончик топ. В комплектації йде кабель Type-C на U S B. Ну, це класика, це класика. І що в нас тут ще в коробочці є? Більш нічого, в принципі. Ну, це все, що потрібно для функціоналу цього мікрофону. Що, давайте підключимо і подивимося, як він працює. Чікс. Я вже ввімкнув мікрофон, братва, і що ми тут бачимо? Тут загорілась сходу підсвіточка. Давайте зараз подивимось, що він взагалі може, да? Йоу, братва, я вже його підключив. Зараз ми його з вами затестимо, подивитись різницю, в принципі, з моїм мікрофоном, але нагадую, що в мене мікрофон працює через аудіокарту. І в цілому мікрофон трошки інша фірма, він більш якісний, але я вам показую приклад для вас, який ви можете з мінімальним бюджетом придбати собі щось. Як бачите, братва, ми його вже підключили, і зараз ми його з вами затестимо. Давайте подивимось по функціоналу, що ми тут і маємо. Тут у нас є підкрутка звуку. У мене наушники, до речі, е- блютузні, тому я цією фішкою не буду користуватись. Також в мене тут є гучність мікрофону. Окей, і плюс у нас ще є підсвіточка. Підсвіточка у нас отак працює. До речі, доволі приємно, кольори такі. Є великий плюс, то що коли він у вас стоїть, братва, оця підсвітка направлена вниз, і вона вам буде підсвічувати повністю стіл. І тобто не буде вам бити в очі. Це прикольний плюс, скажімо так. В цілому мікрофон зроблений непогано по якості, я бачу, що пойдет. Нормально. І у нас є ось така кнопочка мута. Бачите, один раз клацнули отак от ляпс, і вас не чути. Оп, і вас знов чути. Коротше, я думаю, ви мене почули і поняли. Так що давайте зараз його затестимо, цього апарата. Подивимось, що він може, братва, да? Зараз я перемкнусь. Так, братва. Настав той момент, як ми перемикаємось на інший мікрофончик. Бамс! І отак це все зараз виглядає, по ідеї. По ідеї, да? <laughs> Я перемкнувся, цікаво чи ні? Зараз перевірю. Так, братва, я тільки що перевірив, і я дійсно перемкнувся. І звук, скажімо так, нічим не гірше, навіть моментами і краще. Але знову ж таки, дивлячись, які ви, братва, будете в цілому використовувати плагіни. Які плагіни використовувати, як налаштовувати мікрофон, це все ви зможете, в принципі, знайти в Ютубі, там є безліч варіантів, і кожен зможе вибрати для себе любий з них. Так що ось такий звучок. Але тут в цьому мікрофоні є нюансик. Тут стоїть капсуль, Тут стоїть капсуль, який направлений ось чисто ось такою трубою до вас. Тобто вам потрібно говорити прямо в нього. Якщо ми трошки ось так повернемось, то звук у нас буде падати, тому що ви говорите не в мікрофон. А якщо ви знов повернетесь назад до нього обличчям, то все буде працювати чудово. Я, в принципі, задоволений цим мікрофоном, але нюанс є ось цим капсулем, який потрібно постійно в нього говорити. Якщо цей в мене більш... Е... Якщо ось цей мікрофон охоплює в мене сто вісімдесят градусів, то цей охоплює чисто ось ці, не знаю, тут двадцять-тридцять градусів, які направлені мені в обличчя, і, їх, і в них потрібно попадати. Так що, братва, ось такий приколдес. Ну що, давайте його щас затестимо, побігаємо щас в ігрулі. Подивимося, що нам скажуть гравці, як нас чути. Полетіли. Також сюди, братва, можна під'єднати ікс ел ар, не забувайте, і буде якість ще краще. Але я поки не рвусь, тому що я хочу його затестити в такому вигляді, в стоковому, як він є. Тому що, ну, більшість з вас навряд чи будуть собі купляти якусь звукову карту і щось подібне робити. Так що зараз ми це все затестимо просто ось так, як воно є. Так, братва, ось мої гіташечки, що залітаємо. Братва, я просто не люблю взагалі гравців, які грають без мікрофона. Тож, братва, якщо ви хочете, ну, дійсно купити собі мікрофон, у Fifine є ще різні серії мікрофонів, більш бюджетні, чим ця. Тому, братва, собі мікрофончик за якихось півтори тисячі можна точно придбати. Тим паче, братва, скоро новорічні свята, тобто ви знаєте, що можна собі замовити там на Миколайчика, наприклад, чи на ЗСУ Треза. Все, їдемо зараз в людне місце, будемо питатися, як мене чути. Ще запитаємося у декількох людей, щоб вони оцінили звучок, як мене чути, від одного до десяти. Щас ми тут позалітаємо. О, який там мужичок, слышиш? Алло, а ну стой. Алло, тут? Алло, я вас не чую. А от я тебе чув би, якщо в тебе мікрофон був би від Fifine, слышиш ти, дядька, бля. Все, бачите, він, от бачите, гравець без мікрофону, тупо не працює мікрофон. <laughs> Ха! Все, значить. Потому що треба було покупати Fifine. Шучу, братва. Насправді я, я вас <laughs> ніяк не агітую купувати саме цей мікрофон. Це вибір за вами, я просто вам його показую, як воно є. Але мікрофон треба мати в грі. Ця гра збудована на соціумі, щоб ви спілкувались, знаходили собі нових друзів. Ну, тут ви повинні відпочивати, у вас тут не повинна бути напряга. А якщо ви будете писати в чат, ну це ж таке собі. Треба на чилі, на розслабоні. В десіку, там каточку з друзями. Це ж кайф. Це ж кайф просто. Великий плюс цього мікрофону, то що він тайп-сішний. Тобто вам не потрібно заморачуватися, щоб щось якось у вас там працювало, як я в свій час заморачувався і купляв там відео, аудіокарту, і це все вмикав, кабеля додаткові туди-сюди. Тут все просто є. Один кабель вімкнули, все, вас всі чують. Добрий вечір.
Вечір добрий. Добрий, добрий.
А як мене чути? А можна оціночку від одного до десяти?
Тебе добре чути.
Наскільки добре?
Зовсім добре, вообще отлично.
Всього поняв. Дякую велике.
Алло, добрий вечір.
Давай оцю... ма- О, здорово!
А що ти таке зробив?
О, Ігор Монако.
А, Фишер, ну привет.
А зараз стрім?
Добро, добрий вечір. А як мене чути зараз? Добре чути мене?
Дай мені.
Отлично, отлично.
Дуже добре.
От одного до десяти.
Ходімо до, до лавки, я тобі гетто віддам. віддам.
Десять.
Дев'ять.
Десять, десять.
Дев'ять.
Ні, мені зуби, мені зуби.
Не чує баба.
Десять, десять.
Оцю таку
А, понял.
Дев'ять.
Поняв.
маску зуби.
Спасибо, мужики. <laughs>
Фишер, покупай винил.
Та я бідний, дядь, який купляє щось, ти шо, я бідний.
Ігор, дай лапу пожму. Дай лапу пожму.
Давай лапу жмать.
Покупай винил, покупай винил.
Чекай, я щось, щось тобі хочу. Але хоча вже. Ну, наш такий кейс.
Помниш зелень?
По приколу.
Помниш зелень?
О, дякую.
То то я.
Ігор, мене для тебе підгон ось є.
Домовся з тим типом, щоб мені рюкзак зняв.
Та які не треба ніяких підгонів, ти шо, дядь?
Поговори з ним.
Да, да, добре, добре.
А це прям підгон стійкіший за
Давай.
А ну
всіх.
Владик.
показуй, що там. Та-да.
Надо тобі таке?
Фішер, привет.
Привет.
О, привіт, Фішер.
Здорово.
Та цей треба, комар, комар.
Фіш, скажи, нормально ціни поставив? Ну, можеш сказати, подивитися, можеш глянути?
Та я, ти, ти мене питаєш, воно у, Мак, у Максима спитай краще.
Сейчас я под...
Комар, ходи.
Що там, де підгони, я не поняв.
Та ні, все нормально.
Монако.
А ну кинь мені обмін, бо в мене немає цього.
Пішли. Бьорн, поклич того типа,
Золото, бля?
Та зараз, ти ж бачиш, він з е, Фішером щось витворює.
як його там.
Секундочку.
Монако, що тобі надо?
Та візьми у Фішера скінчик.
І що це воно таке?
Та він... Чуєш, Фішер?
І що це ти будеш самий стійкішим за всіх, ти що?
А ну, щас я гляну, слышиш.
Це.
Фішер?
А ну глянь.
Ти би міг мені би дати е, поміряти?
Та ні, дядь, тут нічого інтересного нема такого в цьому кейсі. Що?
Фішер, оцени стих.
Давай.
Нету зверя сильнее птички, старый Фишер сломал яички.
Да, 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 да.
Офігенно, та ти що, десять з десяти.
Давай.
Ебать, класс.
Ти ж Дід Мороз, заковиряй його, чуєш, Дід Мороз?
Монако, давай.
Та я б його йобнув, чесно, за таке безстидні, блядь.
Давай, ти ж по, по шиї йому дай, що вона сломалась в двох містах. Ха!
Зніми.
Монако, давай за пять лямчиков.
Ха-ха!
Ебать, Виктор, ну и дал, ебать, Сереж.
Ох і Вітя, конечно. Ох і зелень, бля. Короче, братва, ну чути нас десять з десяти, в принципі. Це балдежно. Це балдежно, молодежно, так що тут на цирочці, конечно. Ой, не знаю, братва. Мікрофончик, в принципі, працює. І ви зможете його собі придбати. Імба, імба. А зараз ми перейдемо, братва, на офіційний сайт Fifine, дистриб'ютора в Україні, і бачимо його, що можна придбати тут за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз навіть, бачите, стала знижка. Тут всі характеристики про нього, також тут можна послухати мікрофон. Якщо ви зайдете на сайт, ви зможете знайомитись з всією продукцією. Є наушники, є аксесуари до мікрофонів, також є звукове обладнання додаткове і інші мікрофони. Як бачите, тут ото так прилічненько так мікрофонів. Ніфіга собі тут. Насправді вибрати є з чого. І тут, кстати, є дуже прикольні тримачі, яку я собі теж хочу в майбутньому придбати, щоб в мене був ось такий офігенний тримач для мікрофончика. Кстати, білий колір теж є мікрофон. І навіть є рожевий для дівчат. Прикольно. Тут, братва, ви зможете вибрати собі, ну, багато варіантів мікрофонів, тому на будь-який бюджет, братва, є варіанти, тому обирайте кожен. Але зараз, братва, розповім, як його придбати дешевше.
Зараз почався на Аліекспресі великий розпродаж, а саме одинадцятого одинадцятого числа. І дивіться, що ми тут маємо, братва. Big Save сорок три долара за цей мікрофон новенький. Як вам таке, братва? Якщо ми перейдемо і подивимось, то це всього-навсього дві тисячі дев'ятсот двадцять дві гривні. Це ще на тисячу дешевше, ніж на офіційному сайті в Україні. Тут ви зможете його придбати у виробника і зекономити ще грошей. Але прийдеться почекати трошки більше. Я думаю, що дві-три неділі і він буде у вас. Тому, братва, не зволікайте, можете зайти, ознайомитися зі всією продукцією. Тут вона набагато дешевша по знижкам. Що ще можу вам сказати, братва? Ну це ж імба. Тут реально можна нормально затаритися, набагато дешевше, ніж у нас в Україні. Я, якщо чесно, зараз уже сам думаю, може я зараз оформлю цей пантограф собі по знижечці. Так-то тисяча чотириста гривень це взагалі не гроші для такої штуки прикольної. Давайте подивимося, наприклад, ось десь у нас тут є отзиви. Ага, бачите, тут щось у нього, кстати, так тримає, воно цікаво. Він його за щось закріпив тут. <laughs> Це ж там стінку держить. О, дивіться, як виглядає. О, дивіться, тут у чувака робочий стіл порядочний. Пойдет. Надо брать, братва. О, дивіться, як це виглядає. Бачите? Бачите, як він круто монтується, і він крутиться просто на триста шістдесят. Це дуже зручно. Тому, братва, вибирайте для себе якісні аксесуари та мікрофони і залітайте в Ukraine G T A, потому що без мікрофона тут делать нефиг. Осуждаю игру без мікрофона. І не забувайте, братва, сейчас таку розпаковку жорстко делаю. Ось такий тупо ковер, тупо самолет, можна в ванной постелить, тупо виходиш з душика, стаєш на ковер. Ха-ха! Короче, я його розіграю, тому я ж кажу, за найкращий коментар, який набере більше всього лукасів, отримає тупо ось цей ковер. Так що давайте, братва, дерзайте. Все, з вами був FISHER, всім па-па, тупо.